Гей-гей! Всім привіт, всіх вітаю! Новий відосик по нашій улюбленій рибалочці. А саме, в цьому відео дослідимо повністю Дніпро. Це буде, мабуть, по Дніпру заключна серія. Якщо вам цікаво подивитися, де моя? Оп. Якщо вам цікаво подивитися, як я виловлював всі риби, то облов по Дніпру є стріми на каналі, можете глянути. Отже, поїхали. Значить, у нас на Дніпрі е, є три, три дослідження. Е, три дослідження. Ось ми, якщо візьмемо дослідження. Одне воно зробилося автоматично. Ось е, облов річки Дніпро. Облов річки Дніпро два і донна риболовля річки Дніпро. Отже, почну я з того, що в мене вже виконалося. Бо я поки обловлював локацію, то вона зробилася. Облов річки Дніпро. Що нам треба? Зловити судака, щуку, окуня, в'язя, головень, жерех, вирозуб. А майже всіх цих риб можна зловити з одної точці, точки. Навіть таки не майже, а реально всіх можна зловити з одної точки. Єдина проблема, можливо, буде в'язь з в'язем і може з головенем. Така. Отже, ці всі риби, це все малі, тут малі, це все хижі риби. Ловляться вони не важко, ловляться всі на поверхневі приманки, окрім судака. Хоча і судак... Ні, судака, здається, на поверхневі я не ловив. Отже, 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 беру я... Так, це я зніму, це а, місія. Візьму я щось поменше, бо тут шість нуль гак, мені такий не треба, мені вистачить чотири нуль. чотири нуль, але поверхнева. Поверхнева, поверхнева, де ти є? чотири нуль нема. Блін, в мене нема з собою чотири нуль, але є три нуль. Ну давай на три нуль покидаю. Ні, на три нуль теж не покидаю. А ні, стоп, ось є. Червоний. А, значить, де я знаходжусь? Де я знаходжусь? Давайте покажу вам. А, ось ця центральна яма. А як бачите, скільки тут міток. Тут о, ловиться дуже всього багато, я вам покажу. Видно вам за мною цифри? Видно. Можливо, не видно, на що зловлено зараз я. Отак, переїду я туди, щоб ви бачили. Ви собі на паузі подивитесь. Ай, блін, я чую, їде човен, зараз мене зіб'є. Таке вже було кілька разів. Тут не всі мої мітки. Тут... Оце моя, до речі, мітка. Майте на увазі.
І ще ось тут є а, по, оцей пузанок. Отже, беремо, кидаємо. Найкраще це все ловиться ось в цей пік, ось цей якраз де є, є зараз, сонячний. Сонячний обід, саме в пік. І давай, пігнали. Кидаємо і ось так твічимо, волк, волкеримо. Стаєте де хочете. Ось, диви, щось атакує. Ну, це був вирозуб, я його навіть впізнав, але він промахнувся. Падла така. Ось ще раз закинемо. Можете це все кидати на а, донки, на поплавці, тут деяку рибу можна теж зловити. А, це все не грає роль, але, знаєте, оця вся перечислена риба з цього одного п'ятна ловиться. Єдине, що може бути, кажу, в'язь під питанням. Він тут є, але він тут якось так рідко ловиться, що я взагалі у уніка в'язя трошки помучився, щоб зловити. Міняйте приманки. Слухайте, знаєте, на що ще е, прикольно ловиться? У, де воно, де воно, де воно? Ось на... Ні, не на ось цю. На ось трофейну блишню. Ось на цю я зловив уніка. На цикади тут ловиться, можете на цикади чіпляти. А давай я попробую ось цю червоненьку зараз. Закинемо, попробуємо. Насправді воно набагато ще ловиться. Справді набагато. У, далеченько так полетіло. Ну і, коротше, можна робити східчату, можна рівномірну. Як на мене, східчата, здається, здається, однією з найприкольніших проводок.
I think about others way before myself, yeah.
Ще був лінивий твічинг, але його, блін, прибрали.
I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine.
Можна ще зажати праву кнопку і лівою підтягувати.
It's all about time and the work and the climb from the thirst.
І коли клюне, то буде автоматична підсічка.
We will rise, I'm immersed in this life.
Але риба не завжди е, успішно сікається.
Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself
Отже, я о, закидую, о, щось витягну, покажу, щоб не затягувати цей процес. Є якась перша рибка, коротше, на цикаду щось не йшло, я вчепив оцю трофейну, що я показував, перший закид, і є якась риба, і це що? І це судак.
Дуже дивно. Дуже дивно, що це судак, але майте на увазі, судак добре йде на джиг-голівку з хробачком. Судак добре йде взагалі на хробака, донку на хробака, донку на п'явку. Там є ще виповзок, здається, теж на нього добре йде. Так що користуйтеся також вузькі блешні. От він ловиться на вузькі блешні, цей судачок дуже добре. Так що користуйтеся. А я ловлю далі. Так, пропливи, коротше, три метри вперед. Зловилася ще якась. І це що, ще один судак? І це ще один судак. М-м, як на диво. Так, коротше, поклав волкера п'ять нуль, закинув і вирозуб трофейний. Вирозуб. Ще так само жерех тут клює, так що вперед. На волкер. Жерех, жерех і вирозуб дуже люб, полюбляють поверхневі приманки. А також головень любить, але йому треба максимум один нуль, здається, гак. Великий йому не треба. І вязь. Але якось він тут а, трошки нудно клює, але іноді щука навіть ловиться, будете знати, іноді щучка. А, ловимо далі. А, перейшов я на джеквінера, <clears throat> бо тут можна працювати з меншими гачками, меншими вагами. Мені не треба уніків, мені треба просто рибку. А, поклав патріотичний волкер три нуль, і ось перший закид зразу щось клюнуло. Зараз глянемо. Я ще зловив кілька вирозубів. Кілька вирозубів. Цікаво, що тут мені треба зараз жерех, головень і вязь. І щука ще треба. Я надію, що це жерех. Хоч хочеться, щоб це був жерех і йти далі. Можливо, вирозуб. Можливо. Ні, це жерех, все. Жерех є, жерех залікований. Сюди йди. Ти сюди, маленький. Ходи, ходи до татка, ходи. Є, жерех є. А, значить, вязь, головень, щука залишається, правильно? Я перевірю. Хм. А я якось закрив.
Ну окей. Облов річки до... А, дослід... Ага, чотири в нас є. Чотири дослідження. Я прогавив, прогавив оцей один на мирну рибу. Окей. Треба було з нього почати, але нічого. А, значить, вирозуб є, жерех є, а, судак є. Лишається щука. А, щука, окунь, вязь, головень. А, я використаю зараз а, вертушечку. Десь в мене тут має бути маленька вертушечка. Ось є номер один. Є номер один нуль. Давай я оцю з бізоном один нуль покладу. На вертушку йде окунь. Я, до речі, уніка окуня тут ловив. По-моєму, на вертушку. На вертушку йде окунь, на вертушку йде щука, вязь та головень. І всі риби йдуть о, на вертушку. Отож, верчу вертушку, щось буде, покажу. Окунь. Головень. Унікальний. Змінив насадку на попера один нуль. На попера. один нуль це якраз для уніка. Бажано брати меншу, якщо ви просто хочете рибку зловити. Залишається щука і вязь. Вони ловляться. Вони і тут ловляться, але тут вони ловляться легше. Тут вони ловляться легше. Зараз вам покажу. Покладу ось так. Так, поклав гачки один нуль. один нуль. Комах, глибина там від десяти до тридцяти сантиметрів. Можна ловити його ще на цей, на блешню, але, але на блешню я покидаю на вертушечка. Вертушечка покладу. Давай покладу ось цю. А тут ще також водить, дивіться, я вам покажу дві міточки. Ось це унік, це моя мітка, це не моя, але теж ловиться. Отож, щук тут ловиться чимало. Я поки зловив в'язя, я щук наловив більше, ніж в'язя. Отже, продовжуємо. Я навіть не встиг докрутити, вже щось клюнуло.
М, ще щось клюнуло. Що це таке? Це підуст. Та мені не треба підуст. Мені треба в'язь. В'язь. До речі, унікальних підустів наловив тут найбільше. Вони така риба тут постійна. Верховодка. Окей, все, ловимо далі. Перезакидаю, ловлю далі. Будь ласка, трофейний в'язь на цвіркуни один нуль з цієї мітки. Е, ну, я продовжу ще тут щуку ловити. А ось і клюнула, походу, щука. Да, це щука. М, Теж досить час, часта риба тут, так що не переживайте. О, все буде. Далі, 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 далі. Провіряємо. Я все зловив. Пум-пум-пум-пум-пум. Облов річки Дніпро. <clears throat> Вирозуб був, жерех був, головень був, в'язь був, окунь був, щука була, судак був. Отже, облов річки Дніпро закінчений. В наступній я розділю все-таки кожне відео окремо, всі чотири. Хай буде чотири коротких, ніж одне довге. Якось так, гарно дякую. Вподобайки, підписки, коментарі там. Ну і все-таки ви знаєте. До зустрічі.